Майже рік тому, двадцять п'ятого січня, Аліну Патику на пішохідному переході збила машина. Приблизно стільки ж часу тридцятишестирічна жінка сподівається на справедливість. На її прохання ми зустрілися на вулиці Конякіна, де й сталася ця страшна аварія. Жінка розповідає, що того вечора йшла за дитячим харчуванням. Перехід був нерегульованим, тож увімкнула на телефоні ліхтарик, щоб бути помітною на дорозі. Та, на жаль, це не допомогло.
Побачила, що далеко машина, але ну, я розуміла, що мене видно, я йшла з вімкненим ліхтариком. Вже коли я закінчувала перехід, я відчула удар. Свідомість я не втрачала, я все пам'ятаю, підбігли люди.
Збив жінку п'ятдесятитрирічний лучанин, водій «Вольво ікс ес шістдесят». У поліції повідомили, водій був тверезим. У кримінальному провадженні йшлося про заподіяння тілесних ушкоджень середньої тяжкості. Та постраждала в аварії уже тоді оцінила свій стан як набагато гірший.
Я зразу зрозуміла, що в мене з тазом щось не так, тому що в мене почала падати нога, було дуже боляче.
Її одразу прооперували у міській лікарні. Діагностували ще закриту черепно-мозкову травму, струс мозку та вибите ліве плече.
Операцій загалом було три, двадцять п'ятого січня ургентна, другого лютого мені поставили дві пластини спереду на таз, і восьмого лютого мені поставили третю пластину на задню частину тазу. Таз загалом права частина був розбитий на п'ять частин.
Аліна каже, що наслідки цієї страшної аварії відчуває досі, бо не може ходити без милиць та потерпає від болю. А ще має посттравматичний синдром, боїться переходити дорогу і сідати в транспорт. Це при тому, що до цього довго звикала до нового міста, бо сама не лучанка, разом з двома дітьми та мамою приїхала сюди з Донеччини.
Неприємно, що ти виїхав від війни. Ми самі з Донецької області, з міста Мирноград. І тобі прилетіло тут. Внаслідок травми я ще отримала інвалідність другої групи. І тепер я маю ще доводити, що з мене зробили каліку.
Слідчі справу все ж перекваліфікували, й до суду вона дійшла із висновком про тяжкі тілесні ушкодження. Вирок водію суд виніс торік у жовтні. Чотири роки позбавлення волі та позбавлення права керувати транспортними засобами на два роки, але з іспитовим строком три роки. Присудив також п'ятсот тисяч гривень компенсації моральної шкоди потерпілій. За словами Аліни Патики, водій на ім'я Ігор, який до того ж виявився лікарем та ще й травматологом-ортопедом, відшкодував їй три тисячі гривень та заплатив сорок три тисячі за титанові пластини, які поставили їй під час операції. Після того, каже водій, намагався торгуватися.
Він намагався Залагодити. Він пропонував мені закрити справу, оплатити тисячу доларів і сподіватися судитися далі із страховою компанією.
Це при тому, що за висновком судово-психологічної експертизи травми потерпілої визнали, цитую, істотними і психотравмуючими.
Пред'являла ніколи ні претензій, ні кляла людину, нічого.
Моральну шкоду оцінили не в п'ятсот тисяч, а у двісті шістнадцять мінімальних заробітних плат, тобто понад мільйон чотириста тисяч гривень.
А, а ще секундочку, те, що він
Тому Аліна Патика звернулася до суду з апеляцією. Крім більшої виплати, жінка просить більш жорстко покарати водія, посадити в тюрму на п'ять років без ніяких випробувальних термінів.
Я знаю, що Я дуже хочу, щоб винний був покараний згідно закону, згідно букви закону. Я не вимагаю е, чогось надприродного. Я просто хочу, щоб все було по закону, щоб людина відповіла за свій вчинок, за, за, знаєте, за ницість цю. Е, для того, щоб ця людина не, не виїжджала на дорогу і зберегла життя інших і здоров'я інших людей.
Іншого вироку Феміди домагається не тільки потерпіла, а й водій «Вольво». Він і собі звернувся до Волинського апеляційного суду. У заяві пише, що пішохідка сама порушила правила дорожнього руху і саме дії Аліни Патики є першочерговою причиною Д Т П. Тобто нинішнє рішення суду оцінює як надто жорстке. Чоловік вважає, що заслужив лише два роки позбавлення волі з одним роком іспитового терміну. Також просить зменшити суму компенсації за моральну шкоду потерпілій з п'ятисот тисяч до сімдесяти п'яти. В іншому випадку, певнить, потерпіла залишає його без засобів для існування. Детальніше про це ми хотіли розпитати у самого водія, проте на наші численні дзвінки він не відповідав.
Прописує, що п'ятсот тисяч для нього це забагато, я залишаю його без засобів до існування, але, пробачте, про мої засоби до існування за рік часу ніхто не запитався, як я живу в чужому місті, в чужій квартирі, з двома дітьми, з мамою-пенсіонеркою. Ніхто не запитується того. Дуже сподіваюся, що цей суд почує мене, винесе справедливе рішення. А він апелює тим, що в нього на утриманні батьки. Батько інвалід третьої групи, я все розумію, але в мене на утриманні залишилося двоє малолітніх дітей, меншому синові два рочки, старшому тринадцять. І мама з трьома інфарктами, якій сімдесят два роки.
До всього Аліна не може влаштуватися на роботу. Їй важко довго як стояти, так і сидіти. Раніше вона працювала бухгалтером. Жити, каже, доводиться на мізерну виплату по інвалідності та пенсію мами. Натомість, відзначає жінка, її підтримали малознайомі їй люди.
Дуже хочу подякувати всім учням, батькам, вчителям, директору Цейка Віктору Івановичу, своєму класному керівникові, свого сина Ляні Володимирівні.
Вони дуже підтримали мене фінансово.
Апеляційне засідання має відбутися за місяць двадцять сьомого лютого. Ми й надалі будемо стежити за розвитком подій. Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.